Доброго дня, друзі! Вітаю вас на занятті з театрального мистецтва для дітей. І сьогодні я хочу вам розповісти про своїх найулюбленіших артистів – театральних ляльок. Театр ляльок – один із різновидів театрального мистецтва. У його постановках зовнішність та дії персонажів драматичних творів належать лялькам, які керовані акторами-ляльководами. Слід зазначити, що термін «ляльковий театр» є некоректним та ображає професійну гідність лялькарів та лялькарок, оскільки прикметник «ляльковий» асоціюється з поняттям «несправжній». Правильно казати «театр ляльок». Саме так називають професійні театри. Розрізняють три головні групи театральних ляльок. Театр верховних ляльок, рукавичковий, який керується знизу. Актори-ляльководи театру такого типу зазвичай приховані від глядачів ширмою.
Ой, хто ж, діду, хто ж нам їсти приготує, як ми захворієм? Ой, горе!
Наступна група – театр низових ляльок, маріонеток, які керуються згори за допомогою ниток, тростин або дротів. Актори-ляльководи театру цього типу зазвичай теж приховані від глядачів, але не ширмою, а завісою. Також існує театр серединних ляльок, керованих на рівні акторів-ляльководів. У театрах такого типу лялька або її окремі частини є елементами костюму актора чи акторки. До таких театрів належать театри тіней або вистави з ростовими ляльками. Ну, а зараз ми більш детальніше дізнаємось про види театральних ляльок. Перша театральна лялька, про яку ми сьогодні дізнаємось, це маріонетка. Ляльковод зазвичай керує нею за допомогою ниток. До рук, ніг, крил або лап, тулуба та голови ляльки зазвичай кріплять мотузки, просилені крізь отвори так званого хреста. У процесі зміни його положення лялька може робити певні рухи за задумом актора.
Наступна лялька, з якою ми познайомимось, це лялька з мімікою. Верхова театральна лялька, яка виготовлена з м'яких матеріалів. Пальці актора зазвичай розташовані у голові ляльки. Вони керують очима, носом та ротом персонажа. В африканській річці жив був крокодил. Була у нього улюблена розвага – лякати птахів і звірів. Прийде, наприклад, леопард до річки, попити воду або подивитися на себе відображення. А крокодил підпливає до нього, розкриває величезну пащеку і клац зубами. Леопард від страху як побіжить, куди очі дивляться, а крокодил радіє, що його налякав. Друзі, а ми продовжуємо знайомство з театральними ляльками. Наступна лялька ростова. Її виготовляють на спеціальному каркасі, а деякі частини актор одягає на себе. Малята, зараз рухи повторите зі мною.
Давайте привітаємось українською мовою. Привіт! Привіт! Плесни в долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Вогником серце запали! На-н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 а.
Наступна лялька, з якою ми познайомимось, це лялька-рукавичка. Конструкція такої ляльки передбачає голову та тулуб рукавичку, що надягається на руку актора та розподіляється на пальцях. Конструкція саме такої ляльки передбачає керування двома руками. Наша вільна рука може керувати хвостиком цього персонажу. Був собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові.
Сядь же ти, півнику, на печі, та й їж калачі, а я піду по дрова, а як прийде лисичка, не озивайсь.
Пішов котик, коли бачить, біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини.
Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Найулюбленішим для дітей та найунікальнішим у театрі ляльок є те, що актори під час вистави можуть грати декілька ролей. Для цього вони повинні змінювати голоси персонажів.
Ой, ой, а хто це в нас такий гарненький? Привіт, привіт, мої любі глядачі. Ой, я така гарна бабуся, теж завітала до вас на заняття. О, а хто це, хто це в нас такий? Ой, а я, я маленьке мишеня, я теж, теж хочу займатися у театральному гуртку «Казкарик». Привіт, малята, привіт, привіт!
Також існують тростинові ляльки. Вони керуються за допомогою тростин. У конструкції таких ляльок може бути декілька тростин. І навіть вона може бути керована двома акторами. Друзі, а ми продовжуємо дізнаватися про різні види театральних ляльок. І сьогодні я хочу вам запропонувати більш детально дізнатися про тіньових ляльок. Це площинні фігурки у вигляді силуетів. Актори ними керують на освітленому екрані.
Вершки й корінці. Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь. Питається: "Дядьку, що ти їси?" "Хліб, – каже дядько.
Наступна лялька, про яку ви дізнаєтесь, це вертепна лялька. Тулуб ляльки насаджений на рукоятку, тримаючи яку ляльковод проводить її уздовж щілини вертепної скрині. Зазвичай ляльок вирізають з дерева, обшивають тканиною або розфарбовують. Завершується наше знайомство з театральними ляльками. І сьогодні я хочу вас познайомити з артистами пальчикового театру. Цей театр можна створити у домашніх умовах за допомогою фетру, картону чи паперу. Такими акторами дуже легко керувати, одягнувши їх на пальчики, або просто рухати ними, озвучуючи різними голосами.
Кря-кря, у мене супер новина.
Ой, як ти мене налякала.
Ой, що ти такий лякливий зайчик?
Що за новина?
Ой, супер новина! Я знайшов свої улюблені кольори.
Це дуже добре. А які вони?
Які які жовтий і помаранчевий. Отакі у мене улюблені кольори.
Я теж хочу.
Будь ласка.
Зараз спробую. У мене буде м, білий і рожевий.
Мм, супер новина!
Ну, а на сьогодні все. Дякую, друзі, за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!